Бутиноці над містом, над містом, над містом, гори зоря провісна, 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 не в вишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився на спасителі сум Христос. Царському домі, а в яслах на соломі родився наш спаситель Ісус Христос, А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, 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 не в пишнім царським. В яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яснях знаходять, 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 не пишні в царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Не пишні в царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель. Підемо, підемо, ідемо, рожденого, знайдемо, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах, на соломі родився наш спаситель. Ісус E assim, como na salvação, nasceu o Jesus Cristo. Em dia e de noite, em todo o mundo,